Вітаю! Давайте швидко пройдемося по заявах Трампа. Він збирається зізвонитися із Путіним уже завтра, вівторок. Дуже сильно хоче з ним поговорити про території, розподіл територій. Ну і, власне, про атомні станції. <laughs> Знову ж таки, таке враження, що їх там десятки. Насправді мова йде про Запорізьку атомну станцію, і Трамп хоче про це говорити з Путіним. Я вам говорив, що вимога росіян – це щоб Україна самовільно вийшла з території Донбасу. За це вони готові повернути Запорізьку атомну станцію. Питання, чому не пішли по українському плану і чому вихід із Суджі не міняли на атомну станцію, залишається відкритим. Знову ж питання до наших переговірників. Але Трамп каже, що буде дзвонити Путіну, дуже хоче з ним поговорити, тому що це все відбувається під спалахи виходу американців із групи, яка займалася розслідуванням російських воєнних злочинів. Ось така історія. Далі Марко Рубіо каже, що є план А і план Б. Правда, це трошки <laughs> не зовсім так. Типу, якщо Росія зірветься, то в нас є план. Ні, це типу поетапний план, один і наступний крок два. Власне, ще заявили в Росії, що вони готові тільки на неозброєну місію. Ну, типу, туристи, біноклі, фотоапарати, кепки, ну і щось вони там собі ходили, тусили. От, а Росія, якщо захоче, могла напасти, і щоб вони сіли на кораблик і поплили. В Литві дали одразу 5 кроків перемоги над Росією. Єдине, що начебто друзі і союзники, і брати, і все таке, але вступ в ЄС в 30-му році. Ну, така собі <laughs> перспектива дружня. Тобто 5 років, що ви збираєтесь робити? Чому вас всіх позабирали швиденько, а ви нам малюєте? І це ті, хто нас найбільше любить. Або навпаки, дороги починають розходитись. Дуже виглядає це сумнівно. 5 років для вступу України, ми вже в жорстких переговорах. Не бачу поки що підтримки. Ну і, власне, Умеров на Fox News заперечив Трампу і сказав, що Росія зараз повинна прийняти всі умови Америки та України та США. Наскільки це почули, загалом, що відбувається, бо видно, що Трамп відпочивав, спілкувався зі своїми радниками, щоб сьогодні вийти з планом. Поки що план не видно, що він на столі, але видно, що він готується поговорити із Путіним. Давайте все проаналізуємо, підпишіться обов'язково. Знову активізувались російські боти, намагаються понизити видачу контенту, тому, будь ласка, підпишіться прямісінько зараз. Хто ще це не зробив, половина з вас досі не підписана, будь ласка. Ми тут говоримо про переговори, говоримо про внутрішню ситуацію, про ситуацію з війною, ну і зрозуміло, що про геополітику. Тому підписуйтесь і будемо на зв'язку. Друге, ми збираємо для третьої штурмової на Харківщину, купуємо 9 дронів-бомберів, які будуть гасити окупантів.
І нічник, 10-й девайс. От, для того, щоб вночі вони не спали, їм березки не снилися, будемо їх кошмарити і знищувати. Тому треба ще нічник. Нічник не дешевий, там 200 з хвостом тисяч коштує, такий, як нам треба. Тому, будь ласка, більше ніж 700 тисяч ми зібрали. Рухаємося до 1 200 000. Небагато, але після цього точно мінімум 3 дні. Ну, знову ж, піст, будемо вести себе <laughs> по-християнськи, мінімум 3 дні відпочинемо, але зараз давайте дозберемо. Важлива історія, і третя штурмова – це та бригада, яка, не жаліючи себе, досягає потрібних державних військових результатів. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal, фунти, євро, американські, канадські, австралійські долари, все заходить. Особливо фунти ви на вихідних кидали. Дякую, друзі, вам і євро дякую. Не стримуйте себе, допомагайте, це найкраща інвестиція. Власне, Путін жде дзвінка від Трампа. Трамп каже, що планує поговорити з ним вівторок, обговорити припинення війни в Україні. Про це каже Reuters, посилаючись на спілкування з Трампом на борту літака Air Force One під час пізнього перельоту до Вашингтона з Флориди. Ну, Трамп повертався <clears throat> із свого дачного кооперативу, клубу, де він грав в гольф. До речі, виграв турнір на вихідних, можемо з цим і привітати. Турнір відбувався в гольф-клубі самого Трампа. Звичайно, що злі язики, які хочуть зірвати переговори, кажуть, що в клубі Трампа, в турнірі імені Трампа перемагає Трамп. Але це тільки ті, хто заздрить Трампу, так кажуть. Ми то знаємо, що Дональд Трамп завжди перемагає чесно і в гольф їх всіх покарав і виграв 100%. Ну і, власне, вночі він повертався додому з Флориди, додому мається на увазі до Білого дому. От. І, власне, розповів, що буде говорити з Путіним. Приїхав Віткофф, приїхав Волц, вони там говорили, що ж має бути наступними кроками. Трамп намагається зачудити ось цю всю конотопську біохімію в одному казані і прийти до того, щоб зробити потужний план, який має типу всім сподобатися, і всі мають зрозуміти, <clears throat> в чому ж, власне, і полягає цей план Трампа. Він каже, буду говорити з Путіним, хоче побачити, чи зможе покласти край цій війні. І тут епічні заяви. Можливо, зможемо, а можливо й ні. Але я думаю, що у нас є дуже хороші шанси, каже Дональд Трамп. Reuters каже, що Трамп намагається отримати згоду Путіна на пропозицію про 30-денне припинення вогню, на що Україна погодилась минулого тижня, в той же час, як обидві сторони продовжують обмінюватися масованими повітряними ударами, а Росія наблизилась до того, щоб витіснити українські війська з їхнього багатомісячного плацдарму в західній частині Курської області Російської Федерації. <clears throat> Відповідаючи на питання про поступки, Трамп сказав: ми будемо говорити про території, ми будемо говорити про електростанції. Ну, правда, вона там одна електростанція. Також додав, що Штати вже багато чого обговорили з обома сторонами, і з Україною, і з Росією ми вже говоримо про це, розділяючи певні активи. Ну, знову ж таки, подобається бізнес-мислення Трампа, але активи мається на увазі наша територія, наші люди, наші електростанції. Тому я не бачу там дуже активів, а більше видно зараз про спроби за рахунок України умиротворити Росію. Це нова політика Штатів. Треба просто розуміти, як з цим працювати. Сентименти «а поверніться, зробіть як було» не буде. Якщо Штати виходять з групи, яка розслідувала воєнні злочини, виходять. Тому надіятись на ті Штати, які були раніше, ну зараз точно не доводиться. Як мінімум, Трамп робить це чесно, брутально, ну от, але поки що зараз надіятися, що він стане іншим, не варто. Є розуміння, що якщо Путін його кидає, причому кидає жорстко і йде в атаку, а в нас зараз є розвіддання, що вони хочуть піти в атаку на Сумщину, ну тоді Трамп буде виглядати дурним в очах світової аудиторії, Китаю в першу чергу, Китай сприйме це за слабкість. От і тоді вони скажуть: супер, супер, ми все зрозуміли, ми все побачили, тепер ми будемо діяти інакше. Ось тоді можлива зміна Трампа. Якщо Путін і далі буде продовжувати затягувати, по чуть-чуть нарізаючи Трампа як салямі, про те, що казав Більд, Трамп може й далі продовжувати ось цю політику за наш рахунок умиротворювати Росію в надії, що, можливо, Росія стане в допомозі в війні Китаю проти Штатів. Стане чи не стане, швидше за все, ні. Але цю правду треба донести до Трампа і його команди. Власне, щодо команди, Рубіо каже, що завершення війни є план А, план Б. Повторюсь, це він сказав CNBC, але це план 1 і наступний крок плану 2. Складна трирічна війна, яка триває на дуже довгому військовому фронті з великою складністю. Дуже крутий Марко Рубіо був як сенатор і кандидат в президенти, і тоді, і зараз, і загалом класна людина. Но приїдьте, подивіться. Просто щоб ви розуміли, що загалом тут відбувається. Тому що слова гарні, красиві, але те, що я вам казав раніше, все, що сказано перед but, неправда.
Ось що треба розуміти. Тож ніхто не стверджує, що це легко, але я хочу, щоб усі зрозуміли. План такий. План А – припинити вогонь, щоб ми могли перейти до плану Б, тобто другого етапу, який полягає в тому, щоб посадити за стіл переговорів, можливо, за допомогою човникової дипломатії, щоб знайти спосіб назавжди покласти край війні в такий спосіб, щоб це було довготривалим, враховуючи потреби кожного і так далі. Потреби кожного – це що? Бажання російського дракона пити українську кров? Обезголовити Україну, знищити українську армію, знищити військове виробництво, проторувати йому дорогу через Україну на Польщу і Німеччину. Які вимоги Росії? Чому ви про них вголос не говорите? І в Європі теж прикидається, що начебто все нормально. Коли найбільші союзники і партнери Литва каже, в Євросоюз в 30-му році. Санкції накладемо, щоб Росію умиротворити. Які санкції такі накладемо? 10 років війна. Які санкції? Просто коли друзі починають себе вести, як то начебто нічого не розуміють, від цього бридко і важко. Але Україна точно не здається. Україна розуміє цю геополітику і буде ставити в незручні пози великих гравців, щоб видавлювати для себе з них потрібні рішення. Навіть попри те, що частина ще живе в минулому, а друга частина прикидається, що не розуміє, що відбувається, і намагається отримувати рішення для себе, а не для нас. Рубіо зазначив, що важко, <clears throat> це просто стосується деяких східноєвропейських держав. От просто хай почують. Я знаю, що їхні дипломати це дивляться. От просто хай пам'ятають, що ми це розуміємо і ми з цим не погоджуємось. Рубіо зазначив, що важко домовитись про... Я просто зараз перейду до цієї литовської заяви. От вона мене просто дуже тригерить весь сьогоднішній день. Це зараз про цю литовську заяву. Ми зараз по ній пройдемося. Рубіо зазначив, що важко домовитись про остаточне припинення війни, поки знову ж, вони стріляють один в одного. <laughs> Ми не стріляємо один в одного, коли Росія бомбить наші школи, дитячі садки, цивільні будинки. Що Україна повинна робити? Україна дала м'яч на сторону Росії. А Росія каже, ні, дайте ще те, навіть куди ми не дійшли. Дайте все, дайте до Львова, Чернівці віддайте румунам, а Закарпаття віддайте Угорщині, Волинь віддайте ще комусь. Ну ви ж розумієте, що вони не можуть розподілятися нашою територією. На Аляску ж вони вашу не можуть казати, кому її віддати. Точно так же і на нашій території. Але те, що вже Росія веде перемовини з румунськими якимись там маргіналами, Джорджеску зняли, так вже там новий є, який теж антиукраїнський, там ще <clears throat> якісь маргінальні партії повспливали. Уже піднімають питання, повернемо румунські території в Україні.
Друзі, позав'язуйте шнурки спочатку на своєму взутті, а потім відкривайте рота на українській території. Румунія дійсно стала жертвою ось цієї російської, знову ж таки, не пропаганди, гібридного впливу, гібридної війни проти Румунії вона ведеться. І Джорджеску там з'явився не просто так. І це Діана хвора на голову, типу, не просто так. І решта їхніх так званих політиків з'явились там не просто так. Це все російські гроші, плюс частково китайський вплив, якому треба Дунай, якому треба заходити в центр Європи через Румунію. І тому ці антиукраїнські заяви – це велика гра. Але це треба зупиняти. І коли Джей Ді Венс каже, не зупиняйте свободу слова в Румунії, навіть не дивлячись на те, що це російська пропаганда, це говорить про те, що Східну Європу відрізають від західної приналежності і віддають Росії. Бо коли, типу, не впливайте на російську пропаганду, це що значить? Закрийте очі, якщо ваша демократія така слабка, то це не демократія. Це ж слова Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Це перерозподіл світу називається. І зараз це виклик для румунських еліт, типу, якщо ви на це поведетесь, все, ваша країна повертається в зону впливу совка. Совок хоче зайти на ті території, де стояли пам'ятники Леніну, де стояли радянські танки. Тільки зараз там будуть стояти шашличниці кадировців і пам'ятники Путіну. Ну, в пояс, правда. Такі невисокі. Розумієте? І коли зараз Рубіо говорить ці всі речі, <clears throat> приїдьте сюди, подивіться, що відбувається, що значить руський мір, коли ви віддаєте частину світу під Росію. Тому ці два плани <laughs> дуже хочуть. Каже, що буде важко, потребувати багато важкої роботи, поступок від обох сторін, але це має відбутись. І які поступки зі сторони Росії? Перечисліть нам. 1, 2, 3. Поки що ми їх не бачимо. Ця війна не може тривати. Президент ясно дав зрозуміти, що він робить все можливе, щоб покласти цьому край. Ну, таке враження, що він продає просто якусь квартиру на Манхеттені чи у Флориді і каже, розподіляємо активи. Ну, в даному випадку це людське життя, якщо ви говорите, тому що ми знаємо, до чого призводить російська окупація. Тому ждемо завтра зізвон, будуть намагатися говорити про землю, атомні станції. От, але тим часом Франції <laughs> кажуть, а поверніть нам статую свободи. Ми вам її дарили в честь того, що ми були війни, де ми з вами билися за правду, свободу і демократію, а зараз ви свободу і демократію не відстоюєте. Україна бореться, а ви ні. Ви не хочете допомагати. І, власне, там є депутат, до речі, прикольний чолов'яга. От, Він сказав, що поверніть, тому що ви зараз порушуєте ті основи, на яких ми всі разом стояли. І, власне, він звернувся до народу Америки і до Сполучених Штатів і каже: друзі, давайте це все повертати. Що цікаво, що це насправді заява, яка б'є в основу дружби. Рафаель Глюксман, він і раніше заяви робив проти Путіна, і зараз робить ці заяви. От, і те, що він підкреслює трампізм, який зближається з Путіним, це якраз таки дуже серйозний меседж. Статуя, подарена в 1886 році, успішно стояла, от, на півдні, трошки далі від Манхеттена, от, на честь сторіччя Американської декларації незалежності. А зараз бачимо, що декларації з Путіним призводять до того, що французькі депутати вимагають її повернення. Ну, в тому числі і через те, що США виходять з групи, яка розслідувала злочини. Ви знаєте, що є така міжнародний центр з переслідувань за злочини агресії проти України, ICPA, от, який створили для притягнення керівництва Росії, а також її союзників Білорусі, Північній Кореї та Ірані до відповідальності за агресію, яка порушує суверенітет іншої країни і не розпочала, розпочата в цілях самооборони. За даними співрозмовників New York Times, ознайомлених ситуацією, США вийшли з цієї групи. Міністерство юстиції вже поінформувало європейських посадовців. Рішення оголосять 17 березня в електронному листі, який розійшли співробітникам і членам материнської організації. Адміністрація екс-президента Байдена приєдналася до ICPA у 2023 році. Штати були єдиною країною за межами Європи, яка співпрацювала з групою. От, зараз плюс Трамп вводить санкції на Гаазький трибунал, на того чоловіка, який відкрив справу проти Путіна і видав йому ордер на арешт. Далі зупинили розслідування по поверненню українських дітей і закрили американські медіа в Україні державні. Це, типу, фон підготовки зустрічі з Путіним. Тим часом в Путіна є маленька потвора, звати його Олександр Грушко. Ну от, Грушко такий комуніст, служить Путіну, і отут вийшов з заявами, що війська повинні бути в кросовках і кепках. Без зброї, без автоматів, ну, може там пістолетики, а можливо рогатки видати, і щоб вони ходили. Каже, якщо говорити про мирне вирішення конфлікту в Україні, то, звісно, у нього буде зовнішній контур. Ми вимагатимемо, щоб частиною цієї угоди стали залізобетонні гарантії безпеки. Не для нас, для них гарантії безпеки, на тих, хто напав. Просто щоб розуміти весь сюрреалізм того, що відбувається.
Мирний договір може передбачати наявність в Україні неозброєних спостерігачів, не миротворців, не peacekeepers, а цивільної місії, що стежитиме за виконанням окремих аспектів угоди або гарантійних механізмів. Це Росія намагається зараз нам продати. Ну і, власне, заява. Ну, до речі, поки вони говорили про Peacekeepers і кросівки, Україна підштовхує Росію до мирного врегулювання і дзвінка Путіна. Наші дрони полетіли в Курську, Орловську, Брянську область. Також їхня Міноборони скаржиться, що прильоти в них пішли Волгоградська, Ростовська і Тульська. В той час ще й полетіло на Курщину, щоб не думали, що український слід буде стинути. Ну і зрозуміло, що прильоти в Нижньому Новгороді, операція «Ковьор», військові об'єкти. Ну, в Курській області вагонмаш, ви знаєте, що ніякі вагони там не роблять, там роблять танки. Ну, от там якраз таки зараз почалися загорання. Це, власне, те, що Росія хотіла отримати. Ну, хочуть переговорів, будуть вам переговори. Ну і, власне, штука, яка мене дуже сильно розізлила. Голова Міністерства закордонних справ Литви назвав 5 елементів, без яких неможливий справедливий мир. Ну, перший елемент, за словами литовського міністра, тривала і послідовна військова підтримка України цього року мінімум 40 мільярдів. Так, дякую. Але, друзі, ми вже 3 роки говоримо про 30 мільярдів Росії. Де вони? 40 мільярдів мало. Далі. Європейські війська в Україні за підтримки США, каже Будріс. США вже дало зрозуміти, не буде підтримки США. Перестаньте надіятись на США. Немає. Все, виходять з угоди, навіть вбивці покарати не хочуть. Про що ви зараз ссилаєтесь? Це бутафорія. Немає США зараз в Східній Європі. Перестаньте нам продавати недіючі рецепти. Третій елемент – продовження тиску на Росію за допомогою санкцій та захоплення заморожених активів. Де ці активи? Другі, санкції не працюють, ви вже всі з цим згодні. Там, правда, представник Офісу президента вийшов і каже, що готові знімати санкції, якщо нам щось пообіцяють. Що саме пообіцяють, не сказав, але вже санкції готові зняти. Друзі, ви нові вводите, воно не працює, а те, що схватили їх за одне місце, вже й тут хочуть знімати. Бутафорна історія з санкціями. Трек повністю провалений і зі сторони нашої влади, і зі сторони європейців. А американці те, що вводили, зараз своє будуть знімати.
Тому просто, щоб потім ніхто не жалівся, якщо в росіян буде щось з північними потоками чи з деякими іншими речами. Тому що коли не діє закон, діють інші механізми. Але те, що наша сторона нічого не зробила проти росіян, це правда. Ті, хто відповідали, все провалили або зливали за ось це. І європейці теж кажуть, ми будемо вводити санкції. Друзі, 15 пакетів. І що? Четвертий елемент має бути справедливість через відповідальність. Не лише в юридичному сенсі, але й репарації. Знову ж таки, ми за репарації. Так у вас 300 мільярдів лежить. Давайте. Ну давайте, чого ви? Штати вийшли вже з цієї угоди. Що робити? Я зараз не те, що я песимістичний, чи я якийсь встав не з тої ноги. Я про те, що зараз з наших європейських партнерів треба їх трошки потрусити, як стару грушу, і вивести на реальний, реалістичний діалог. Штати міняють політику. Все, надіятись на санкції. Які санкції? Кажіть конкретно, ріжте їхні гроші, давайте нам, купляємо зброю, знищуємо, перемагаємо. Крапка. Хочете санкції, кажіть, які санкції. Ви нічого не вводите. Розумієте? Оце стара мова, вона зараз не актуальна. Ви 3 роки це говорили, не спрацювало. Україна не стала частиною Заходу. Бо коли цей міністр каже, п'ятий елемент, супер, прискорений вступ України в ЄС, плюс 5 років. Тобто 3 йшли, ще плюс 5, 8. Я хочу, щоб ви своїм дітям подивилися в очі, коли у вас діти і внуки краще, запитають, а що ви для України зробили, щоб там війна швидше закінчилась. А ви скажете, круті міністри, дуже великі європейські, що я 8 років, як там Келлог казав, морквинку біля носа верблюда чи кого він там продавав, водив. Вам це нічого не коштує, а для нас це життя. І каже, ну, надіємося, 1 січня 30-го року. 1 січня 30-го року, розумієте? Ось це зараз те, що може зробити Європейський Союз. Це дуже велика проблема. Я от зараз хочу вам сказати, що європейським політикам треба прокинутись, треба зробити роботу і зрозуміти, де вони будуть знаходитись. Їм треба зрозуміти, де вони самі будуть через рік. Якщо ви нам продасте ось ці миротворців в кросівках і кепках замість танків і ракет, то ви наступні. Перестаньте переливати пустого в порожнє, товкти воду в ступі. Не працює, прокиньтесь, дорогі. Ви наступні, якщо ви зараз будете знову базікати і потякати. Ну так не працює, треба, щоб ви прокинулись. Гарантій штатів нема.
Європейських грошей ви не даєте, вступ України затягуєте. Якщо ви думаєте, що ми буферна зона, і надієтеся, що ми вам будемо зброю продавати в війну, коли на вас нападуть, а ми типа буферна, і ви нас в ЄС не берете, то цього теж не буде. Ну не буде. Не використайте ви нас. Ми на зло підемо і зробимо. Ну не буде цього, якщо ви зараз ось так до нас ставитесь в найтяжчий момент війни, коли її намагаються Штати силою нам фіналізувати. Не думайте, що ви там самі розумні сидите в європейських офісах. Просто тут, якщо ви нас кинете, тут буде грузинська мрія. Сьогодні Саакашвілі дали 4,5 роки. Перед цим дали 9. Перед цим ще є історія, що має просидіти понад 12 сумарно за ці штуки. Саакашвілі – президент, який боровся за Євросоюз і НАТО, сьогодні в Грузії, бо ви всі кинули. Ніколя Саркозі було все рівно, що підписувати. І напідписували з Анкою Меркель, путінською подругою, КГБшницею. Десь ми це вже чули, да? Коли суперпроросійська лояльна політична фігура каже, що треба підписувати. Ось бачите, чим це завершилось. В тюрмі Міша сидить. Просто для розуміння, Європі треба мінятись. Все, Штати виходять, що ви робите? А коли кажуть, до 30-го року, а там що, новий Європарламент який скаже, ні. Румунія буде проти, багато інших країн будуть проти. В Польщі зараз з'явився антиукраїнський ще один маргінальний кандидат. Та, ми надіємося, що ті, хто в топах рейтингів, будуть вести свідому, правильну політику. І ми їх любимо і підтримуємо. Але коли роблять заяви проти нас, ну як тоді з цим боротись? От.